Мені потрібна тобі перерва прямо зараз, де б ти не був. Чи то тримаєш ти телефон посеред переповненого автобуса, лежиш у ліжку, дивлячись у стелю, чи просто слухаєш цю музику, намагаючись організувати своє життя. Зроби глибокий вдих, затримай дихання на мить і повільно відпусти. Заплющ очі, якщо можеш, відключися від зовнішнього шуму, сповіщень, вимог, що кричать у твоїй голові. Коли ти завтра вранці відкриєш очі, я не хочу, щоб сонце просто освітлювало стіни твоєї кімнати. Я хочу, щоб воно досягло найхолодніших і найтемніших коридорів твоєї душі, бо завтрашній день не буде звичайним світанком. Уяви, що ти відкриваєш очі і в одну мить розумієш найбільшу з усіх істин. Кожна перешкода, кожна сльоза, кожна задушлива невизначеність, яку ти носиш сьогодні, це не покарання. Це ідеальний гвинтик у гігантській системі, ретельно розробленій для твого тріумфу. Йдеться не про кришталеву кулю, йдеться не про недосяжні містичні дари. Йдеться про доступ до того ж генія, якого відкрив Карл Юнг, один із найвидатніших архітекторів людської психології. Йдеться про відкриття того, що магія, яку ви шукаєте там, завжди дрімала у ваших власних глибинах. Незворотне рішення та фундаментальна позиція – це блискуче відкриття Юнга починається з вибору, різкої зміни вашої фундаментальної позиції щодо існування. Це саме той момент, коли ви приймаєте незворотне рішення. Від сьогоднішнього дня ви вирішуєте вірити, що абсолютно все змовляється заради вашого найвищого блага. Усе, без винятку. Уявіть себе на мить у цій ситуації. Подумайте про страх, який переслідує вас зараз. Можливо, це борг, який здається неможливою горою. Можливо, це стосунки, які руйнуються, залишаючи порожнечу у ваших грудях, або новини про ваше здоров'я, які вразили вас до глибини душі. Ці страхи схожі на жорстоких привидів. Вони паралізують ваші ноги, шепочуть брехню та замикають вас у нібито безпечній зоні, яка насправді є в'язницею. Юнг навчав нас, що більшість людей все своє життя тікають від власної тіні. Вони відступають, вони стають в'язнями старих шаблонів, які душать дух. Але не ви. Якщо ви зараз мене слухаєте, звертаючи увагу на кожне з цих слів, це розкриває щось неймовірне у вашому характері. Ви виснажені від того, що були другорядним персонажем у власній трагедії. Ви готові до чогось вісцерального. Коли ви відкидаєте страх і вирішуєте діяти так, ніби Всесвіт на вашому боці, ви заглиблюєтеся в те, що Юнг називав колективним несвідомим.
Ви перестаєте бути сухим листком, що розвіюється на вітрі, і починаєте притягувати, немов потужний магніт, події, які сформують вашу справжню ідентичність. І саме ця енергія веде нас до розуміння того, хто або що насправді керує всім цим залаштунками. Великий невидимий помічник і синхронність. Щоб зрозуміти, як ця зміна ставлення впливає на вашу матеріальну реальність, нам потрібно скористатися інтелектом Юнга, щоб зазирнути за лаштунки. Уявіть, що у вас є невидимий особистий помічник. Він не бере відпустки, не спить і невпинно працює 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Єдина мета існування цього помічника – забезпечити вам можливість стати тією надзвичайною людиною, якою ви народилися. Цей помічник – ваша глибока підсвідомість, пов'язана з павутиною життя. Він – майстер синхронності. Він організовує ті зустрічі, які здаються чистим збігом обставин. Пам'ятаєте ті двері, які грюкнули у вас перед носом і змусили вас плакати від розчарування? Це був ваш помічник. Він замкнув ці двері, бо знав, що кімната завалиться, і залишив вікно прочиненим з іншого боку коридору. Але ось що важко проковтнути, та частина, яка вимагає зрілості. Цей помічник не питає дозволу вашого его. Він не радиться з вами, перш ніж скасувати рейс, перш ніж укласти угоду, або перш ніж виштовхнути когось з вашого життя. Те, що ви вважаєте непрощеною затримкою, ваш помічник бачить як шлях втечі від неминучої катастрофи. Коли ви усвідомлюєте, що цей блискучий помічник контролює все, океанічний спокій наповнює ваші груди. Ви перестаєте гребти проти течії. Ви лежите на спині у водах річки та довіряєте, що течія знає шлях до моря. Однак для розуму природно чинити опір. Цілком природно дивитися на руїни навколо вас і сумніватися, чи справді існує план. Саме в цей момент сумнівів нам потрібно зіткнутися з тим, що суспільство називає невдачею, алхімія невдачі. Ці 3 секунди перед тим, як ви розплющуєте очі вранці, перш ніж ви все згадаєте. І біль у грудях повертається. Я знаю, як це буває. Часто теорія звучить як прекрасний вірш, але практика відчувається як поле битви. Ви можете думати, це чудово, але ви не знаєте, в якій ямі я перебуваю. Ви не відчуваєте пульсуючого болю моєї самотності чи відчаю від погляду на порожній банківський рахунок. Ви абсолютно праві.
Я не знаю подробиць ваших страждань, але я знаю людську закономірність. І я знаю, що робили найяскравіші душі в нашій історії, коли вони були саме там, де ви зараз. Кожен інноваційний лідер стикався з глузуванням. Кожен блискучий митець відчував крижану гіркоту відторгнення. Різниця між тими, хто стає легендами, і тими, хто здається, полягає не у відсутності болю. Це майстерне володіння алхімією невдачі. Те, що ти називаєш руйнуванням, життя називає розчищенням ґрунту. Ті стосунки, що закінчилися холодної ночі, розриваючи твоє серце, потребували викорінення, щоб звільнити місце для справжнього кохання, якого вимагає твоя душа. Той проєкт, що затонув, дав тобі шрами та сирі знання, яких жоден університетський диплом ніколи не зможе дати. Алхімія трапляється, коли ви перестаєте намагатися контролювати неконтрольоване. Замість того, щоб витрачати свою життєву силу, намагаючись зрушити гори голими руками, ви дозволяєте бурі пройти, знаючи, що вона лише змиває те, що вже було мертвим. І якщо ви думаєте, що великі постаті не пережили такого ж розчавлення душі, дозвольте мені розповісти вам, що сталося з тією самою людиною, яка намалювала ці таємниці. Темна ніч душі Юнга. Навіть найвидатніші мореплавці стикаються з ураганами, які загрожують потопити їхні кораблі. Сам Карл Юнг пережив період настільки глибокої темряви, що багато хто думав, що він ніколи не випливе на поверхню. Був час, коли його вважали інтелектуальним спадкоємцем Зигмунда Фрейда. Вони були близькими друзями, партнерами у дослідженні розуму. Але Юнг почав бачити речі, які теорія Фрейда не пояснювала. Йому потрібно було бути вірним власній істині. Ціна цієї вірності – болісний розрив. Юнг був ізольований. Академічна спільнота відвернулася від нього. В очах зовнішнього світу його кар'єра закінчилася. Крах здавався неминучим. У цю мить оглушливої тиші на самоті у своєму кабінеті у Юнга було два чітких варіанти. Він міг одягнути плащ жертви, звинуватити світ у тому, що його неправильно зрозуміли, і дозволити собі гнити в гіркоті. Або ж він міг зануритися у власний хаос. Він обрав другий варіант. Він використав той нестерпний біль, цю вимушену ізоляцію як сировину. З тієї темної ночі душі народилася монументальна червона книга. Демони, які переслідували його, стали основою теорії архетипів, назавжди змінивши історію сучасної психології.
Юнг не чекав, поки мине буря. Він будував вітряки. Він довів нам своїм життям, що момент, коли здається, що все руйнується, насправді є моментом, коли будується ваш найміцніший фундамент. Але для цього потрібно змінити щось дуже фізичне всередині вас. Біологія віри та натхненної дії. Саме тут ми розрізняємо пасивну надію від активної трансформації. Припущення, що все буде добре, не означає стискатися на дивані, схрестити руки та чекати, поки якась чарівна сила вирішить ваші проблеми. Це був би шлях боягузтва, і це не те, про що ми тут говоримо. Ми говоримо про те, щоб діяти з мужністю людини, яка вже прочитала останню сторінку книги та знає, що герой перемагає. Коли ви вирішуєте повірити в цей процес, у вашому тілі відбувається буквальна та біологічна трансформація. Ваша центральна нервова система, яка перебувала в пастці постійного стану «бий або біжи», нарешті опускає свою зброю. Хронічна напруга у ваших плечах зникає. Ментальний туман, спричинений стресом, розсіюється. Креативність, яка була блокована страхом, переповнюється, як гребля, що прорвалася. Люди починають це помічати. Коли ви заходите в кімнату без цього мовчазного відчаю, без цієї невротичної наполегливості, що все має бути по-вашому, ви стаєте магнетичними. Ваша постава змінюється. Ваш тон голосу набуває авторитетності та спокою. Ніхто не хоче мати справу, кохати чи бути поруч з кимось, хто випромінює катастрофу. Але кожен хоче обертатися навколо теплого сонця вашої безтурботної впевненості. Це дає вам дозвіл мріяти абсурдно масштабно. Якщо ваш невидимий помічник прикриває вам спину, навіщо ви просите мінімум життя? Ви перестаєте грати в обороні. Ви стаєте схильними робити нові помилки, наважуватися братися за грандіозні проекти, бо знаєте, що падіння не є фатальним, це просто корекція курсу. Однак виклик полягає в тому, щоб підтримувати функціонування цієї біології, коли наша еволюція наполягає на тому, щоб тягнути нас назад. Перепрограмування механізму виживання. Знову заплющте очі на коротку секунду та уявіть собі колосальну кількість енергії, яку ви витратили даремно лише за останній місяць. Всю ту розумову силу, яку ви використали для створення трагічних сценаріїв у своїй голові.
Емоційний капітал, вкладений у тривогу, проєктування невдач, які так і не сталися. Це виснажливо, чи не так? Відчуйте співчуття до себе, бо провина не повністю ваша. Людський мозок – це давній пристрій, викуваний ще в ті часи, коли ми жили в печерах. Він був розроблений для пошуку небезпеки, для сканування горизонту в пошуках хижаків. Проблема полягає в тому, що в сучасному світі більше немає шаблезубих тигрів, які полюють на нас. Але ваш мозок сприймає побачене, але невирішене повідомлення або прострочений рахунок як смертельну загрозу. Хронічна концентрація на тому, що може піти не так, руйнує вашу імунну систему та позбавляє вас радості теперішнього моменту. Але у вас є сила того, що Юнг називав активною уявою. Коли ви свідомо вирішуєте спрямувати всю цю витрачену енергію на візуалізацію найкращого можливого сценарію, ви буквально створюєте нові нейронні зв'язки. Ви приборкуєте свій примітивний мозок і навчаєте його новій мові. Це не процес за одну ніч. Це як зміцнення м'яза, ослабленого роками бездіяльності. Щоразу, коли тривога кричить, і ви вирішуєте відповісти з твердою впевненістю, що це також служить моєму зростанню, ви будуєте міцний міст над прірвою страху. І чим більше ви перетинаєте цей міст, тим швидше досягаєте іншого боку. Цикл зворотного зв'язку та одноденний експеримент «Справжня магія» починається, коли приходять випробування. Практикуючи цю непохитну впевненість, прекрасне явище заполоняє вашу реальність, петля позитивного зворотного зв'язку. Ви починаєте помічати невеликі синхронності. Випадкова зустріч на вулиці, яка відповідає на питання, яке ви подумки ставили собі напередодні ввечері. Книга, яка відкривається саме на тій сторінці, яку вам потрібно було прочитати. Ці невеликі докази підживлюють вашу новознайдену віру. Ваша зміцніла віра ще більше знижує стрес, дозволяючи вам приймати кращі рішення. Кращі рішення породжують вражаючі результати. Сторонньому спостерігачеві за вашим життям здаватиметься, ніби ви знайшли вічний чотирилистий конюшину, що вам пощастило або що сталося диво. Але ви мовчки посміхнетеся, бо знатимете, що диво було лише зовнішнім проявом вашого нового внутрішнього порядку.
І ось мій виклик для вас, провокація, з якою я вас залишу. Не просто перегляньте це відео, а й разом застосуйте те, що ми дізнаємося. Пропоную експеримент. Всього 24 години. Що станеться, якщо, прокинувшись завтра, ви вирішите весь день поводитися так, ніби все у вашому житті вже ідеально вирішено? Ніби ваші борги сплачені, ваше здоров'я переповнене, а ваше серце спокійне. Як би ви йшли вулицею, як би ви привіталися з пекарем чи колегою, які дурні страхи ви б нарешті позбулися? Відповідь на ці питання – це карта скарбів до вашого найкращого «я». Єдине, що відділяє життя, яке ви маєте, від життя, на яке ви заслуговуєте, це сміливість прийняти цю позу. Сміливість довіряти невидимому помічнику, навіть коли в кімнаті темно. Якщо ці слова сьогодні глибоко відреагували у вас, якщо ви відчули заклик вийти з зони комфорту, яка завдає вам лише шкоди, нам потрібно формалізувати це зобов'язання. Перейдіть до коментарів зараз і напишіть саме цю фразу «Моя енергія створює мою реальність». Це не просто коментар, це код. Це невидимий штамп, який ви ставите на своєму намірі, даючи світові зрозуміти, що ви більше не просто випадковий пасажир у житті. І якщо це повідомлення принесло світло у ваш день, підпишіться тут, щоб ми могли пройти цим шляхом разом, і залиште лайк. Цей простий акт дозволяє цьому відео дійти до когось іншого, хто в цей самий момент тихо плаче, думаючи, що це кінець, хоча насправді це лише початок їхньої найпрекраснішої історії.